Доброго дня, ми учні шостого класу.
Жоравського.
ен ве ка. Актуальність. Актуальність нашої моделі полягає у створенні середовища для роботи з прикладним програмуванням. Це середовище дозволить навчити молодших здобувачів освіти школярів початкових класів початковим навичкам програмування. Ми знаємо з власного досвіду, що вивчення мови програмування алгоритмічної мови є дуже важливим та й найкращий спосіб навчитися є практичне використовування. І саме тому наша модель є актуальною у використовуванні.
Наша модель має вагомі властивості використання. Перше – трансформація. Ця властивість дозволяє урізноманітнити та створити принципово нову схему реалізації, використовуючи нові елементи маршруту. Друге – багатозадачність. Використовуючи модель, є можливість запрограмувати робоче поле для декількох учасників з різними умовами. Третє – інтегрованість. Ця, ця властивість дозволяє інтегрувати ваше середовище у будь-який навчальний предмет, використовуючи зміни освітньої галузі. Передусім ми інтегруємо інформатичну освітню галузь в різні освітні галузі, чи то технологічна, чи то математична. Головне правило – побудувати зв'язання у задачне середовище.
Алгоритм роботи робота. Алгоритм складається з двох деталей. Це лівий фоторезистор та правий. Лівий фоторезистор перевіряє умову. Якщо фоторезистор або ж датчик потрапляє на чорний колір, перше передати живлення на правий двигун, друге увімкнути правий світлодіод. Інакше передати живлення на лівий двигун, друге увімкнути лівий світлодіод. А правий фоторезистор відповідає за перевірку умови. Якщо фоторезистор або ж датчик потрапляє на чорний колір, перше передати живлення на лівий двигун, друге увімкнути лівий світлодіод, інакше перше передати живлення на правий двигун, друге увімкнути правий світлодіод. Що починалася наша робота? Наша робота починалася з теорії. Ми дізнавалися, з яких деталей складається робот і як з ним працювати. Далі ми прийшли до практики. Ми спаювали кожні детальки між собою на практиці. Після цього, коли ми вже закінчили паяння, ми перейшли до перевірки робота на працездатність. А після цього в нас з'явилася ідея, як його можна використовувати.
Спершу нам треба отримати умову. Нехай наш робот поїде в першу станцію, третю станцію і п'яту. І хай наш робот повернеться на базу.
Тепер нам потрібно запрограмувати робота. Перше коло у нас буде відкрите, друге закрите, третє відкрите, четверте закрите і п'яте відкрите.
А зараз я перенесу цей алгоритм на дошечку. Спочатку ми направляємо в перший, далі ми направляємо до третього, а після третього ми направляємо його до п'ятого. А тепер він поїде додому.